Якщо вам не вистачає коштів на термомодернізацію свого будинку, можете взяти кредит в одному з державних банків. Державна програма енергоефективності передбачає часткову компенсацію кредиту на придбання відповідного обладнання та матеріалів. Наприклад, на придбання негазових котлів власники приватних будинків можуть отримати до двадцяти відсотків компенсації тіла кредиту. Максимальна сума відшкодування – дванадцять тисяч гривень. Розмір компенсації збільшується до тридцяти відсотків, а максимальна сума відшкодування до чотирнадцяти тисяч гривень, якщо власник купує за кредитні кошти. Обладнання і матеріали для теплоізоляції будинку, радіатори опалення та терморегулятори, рекуператори тепла вентиляції повітря, лічильники води, багатозонні лічильники, теплові насоси, сонячні колектори. Ще одна позиція у цьому переліку – енергоефективні вікна. Які ж вікна можна вважати енергоефективними, дізнаєтесь далі.
Олександр – архітектор з Білорусі, спроєктував в Україні будинок, в якому вікна займають понад третину площі стін. При цьому вони пропускають максимум світла і затримують в приміщенні тепло. Коефіцієнт природної освітленості становить п'ять відсотків, при нормі піввідсотка. Таких показників вдалося досягти завдяки енергоефективним склопакетам.
Под энергоэффективным стеклопакетом мы понимаем, когда у нас на внутренней стороне стекла есть специальное напыление металлов. Э, Это напыление металлов работает как зеркало, только в, в том спектре отражения, который человеческий глаз не видит, в инфракрасном спектре, когда теплые лучи подходят к стеклопакету и как от зеркала отражаются назад. И таким образом мы уменьшаем где-то процентов на сорок, на шестьдесят потери тепла через светопрозрачную часть.
Енергоефективний склопакет всередині заповнений інертними газами – аргоном, криптоном або ксеноном. В Україні найбільш розповсюджений аргон. Він запобігає окисленню покриття металів на склі, має меншу, ніж повітря, теплопровідність. Що ж це дає? Наприклад, на вулиці мінус двадцять, а всередині приміщення плюс двадцять. Температура на поверхні звичайного склопакету становитиме плюс п'ять, енергоефективного – плюс п'ятнадцять. До речі, енергоефективною повинна бути й рама.
Недобросовестные производители или поставщики окон, они часто оперируют показателем стеклопакета. А тут у нас два составляющие: показатель рамы, показатель стеклопакета, и в результате должно быть сопротивление теплопередачи окна в сборе, которое прописано в нормах. И вот этот показатель надо требовать от поставщика.
А це стенд для тестування склопакету та рами в зборі. Створюючи різний тиск по той бік вікна, його перевіряють на герметичність, здатність витримувати вітер та якість гідроізоляції. Подібні тести визначають параметри, які потім вказуються в технічному паспорті вікна. Саме на них і повинен орієнтуватись споживач.
В Украине действует стандарт по теплоизоляции, коэффициент сопротивления теплопередачи не меньше, чем ноль семьдесят пять должен быть. Вот, значит, ваше окно должно иметь такой же показатель, не меньше. Вот. Больше лучше. Дальше есть другие показатели. Допустим, для вас важен звукоизоляция, да, там за окном у вас оживленная автострада там, или какая-то площадка. Возможно, для кого-то важно и критично это взломобезопасность, скажем, там, остекление первого этажа. То есть потребитель должен высказать на самом деле свои пожелания, а лучше, конечно, оформить так называемое техническое задание на оконную конструкцию, в котором эти пожелания будут оформлены.
Панельний будинок. В помешканнях тут доволі холодно. Тому власники квартири на одинадцятому поверсі встановили енергоефективне вікно. Тепер в квартирі стало тепліше на два-три градуси. Результату вдалося досягти в тому числі і завдяки правильному монтажу вікна.
Окно должно обязательно быть закреплено по всему периметру. Количество точек крепления, оно тоже четко регламентировано Д С Т У. Должны быть специальные опорные подкладки. Что касается монтажного шва зоны примыкания, то этот шов должен выполнять три функции. Это должна быть гидроизоляция, должна быть теплоизоляция и должна быть пароизоляция.
Енергоефективні вікна дорожчі від металопластикових на тридцять відсотків. Водночас зважте, прості металопластикові вікна можуть тримати тепло гірше, ніж звичайні дерев'яні в гарному стані. Загалом встановлювати енергоефективні вікна є сенс, якщо у вас вдома холодно, тобто будинок погано утеплений. Або ж ви маєте можливість економити на опаленні. Це стосується в першу чергу власників приватних будинків та квартир, де є лічильники тепла.
Якщо ви плануєте взяти позику на придбання енергоефективного вікна, важливо знати про три головні моменти. По-перше, якщо ви отримуєте житлову субсидію, можете розраховувати на сімдесят відсотків компенсації кредиту. По-друге, від отримання пільгової позики до її компенсації минає близько двох місяців. І по-третє, під відшкодування потрапляють тільки обладнання та матеріали. Роботи доведеться оплатити самостійно.